Здійснювати реформи та змінювати Україну необхідно з амбітними та готовими до плідної роботи працівниками, вважають в Головному територіальному управлінні юстиції у Херсонській області. Тому в установі протягом останнього півріччя триває оновлення кадрового складу відомства. Конкурси на заміщення вакантних посад рядових працівників вже минули. Наразі обираються очільники райміськуправлінь та підпорядкованих установі підрозділів.
Це, знаєте, не тільки оновлення кадрового складу органів юстиції, а і запрошення до проведення цього конкурсу молодих амбітних людей, які мають бажання працювати, втілювати в життя реформи органів юстиції, які зараз відбуваються значні події в процесах реформування, і покращувати рівень роботи.
Більше двадцяти претендентів на посади вирішили взяти участь у конкурсному відборі. Валентина Волвенко має намір очолювати Генічеське райуправління юстиції. В установі жінка працює вже вісімнадцять років, з початку заснування юстиції у районі. Має хороший досвід та бажання працювати.
Гарні стосунки з колективом, з відділом Державної виконавчої служби, з відділом державної реєстрації актів цивільного стану. І на сьогодні мене всі підтримують, я дякую їм за це.
Таку ж посаду лише у Іванівському районі планує зайняти Юрій Ведмецький. Протягом п'яти років він працював державним виконавцем. Говорить, що зараз саме час кар'єрного зростання та фундаментального розвитку правової обізнаності населення у районі.
Я проходив службу в АТО і зрозумів, що правова освіта населення на дуже низькому рівні в правовій роботі населенню і з молоддю, і з учнями у школах. Буду намагатися допомагати населенню у нашому районі.
Для того, щоб бути призначеним на посаду, претендентам потрібно пройти кілька етапів відбору. Спочатку конкурсанти збирали всю необхідну документацію та подавали свої заявки до відділу кадрів обласного управління юстиції, співробітники якого перевіряли. Наступний етап – це проведення письмового іспиту на знання законодавства.
Після проведення іспиту кандидати, які склали цей іспит, допускаються до співбесіди з членами конкурсної комісії. І за результатами приймається рішення конкурсною комісією про призначення на посаду або про зарахування до кадрового резерву.
Тож сподіваємось, що найближчим часом всі районні управління юстиції Херсонщини очолять нові амбітні люди, що готові працювати та розвивати правовий напрямок у районах. Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».